Сьогодні ми вирішили розповісти про те, як отримати статус особи з інвалідністю внаслідок війни та які пільги за це передбачені. Але спочатку підпишіться на наш канал, щоб не пропустити наступне відео е, про тимчасово непридатних до військової служби. Також тисніть на дзвіночок та подивіться даний ролик до кінця. Отримати статус інваліда війни на сьогодні можуть військові З С У, включаючи Т Р О, працівники С Б У, Д С Н С, Держприкордонслужби, добровольні формування, що увійшли до складу З С У, та численні представники інших силових структур та відомств. Варто звернути увагу, що статус інваліда війни надається лише тим військовим, які на момент отримання поранення, каліцтва чи контузії брали участь у захисті батьківщини або отримали ушкодження в той час, коли перебували на території ведення бойових дій. Головне, не плутайте з інвалідністю, яку ви отримали на службі поза веденням бойових дій. Якщо вже так сталося, що ви отримали інвалідність, то для отримання пільг потрібно зібрати певний перелік документів. Першим документом це довідка командира військової частини про причини та обставини поранення. В ній має бути вказана дата, характер та обставини, за яких захисник отримав травму, та номер наказу командира військової частини про призначення розслідування. Трапляються такі випадки, коли довідку командир не надає. Хочемо одразу відмітити, що це незаконно. Командир зобов'язаний видавати її для кожного військового, який отримав поранення. Тож ви маєте повне право звернутися за нею. Як саме це зробити? Після прибуття в госпіталь написати рапорт на командира з проханням видати довідку. Цей документ потрібен для подальшого проходження спеціальних комісій, а також для отримання одноразової грошової допомоги. Наступним документом є постанова військово-лікарської комісії, в якій буде вказано, що ви отримали поранення саме через війну. А ще довідку МСЕК, в якій зазначається група інвалідності та причини її виникнення. З цими документами, довідку командира військової частини, постанова військово-лікарської комісії, довідка МСЕК, ви направляєтесь в орган соціального захисту населення, щоб отримати посвідчення особи з інвалідністю внаслідок війни. Які саме пільги та переваги надає статус інваліда війни? Насамперед, це право на одноразову грошову допомогу. Розмір допомоги відрізняється залежно від групи інвалідності. Так, для військових першої групи максимальна допомога може становити дев'ятсот дев'яносто дві тисячі чотириста гривень, друга група – сімсот сорок чотири тисячі триста гривень та для третьої групи шістсот двадцять тисяч двісті п'ятдесят гривень. Відповідно до Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, інваліди війни також отримують інші пільги. До прикладу, безкоштовне одержання ліків, стовідсоткова знижка за комунальними послугами, позачергове обслуговування в поліклініках, безкоштовне забезпечення протезами, безкоштовний проїзд усіма видами міського пасажирського транспорту, позачергове працевлаштування за спеціальністю, виплата допомоги по тимчасовій непрацездатності в розмірі сто відсотків середньої заробітної плати. І це лише незначна частина всіх переваг. Тож, думаємо, у вас немає сумнівів у тому, що цей статус не просто формальність. Хочемо також зазначити, що статус інваліда війни можуть отримати не тільки військовослужбовці. Це можуть бути працівники підприємств, які брали в забезпеченні оборони України, нерегулярні добровольці у складі добровольчих формувань, яких не включили до складу З С У, волонтери, які отримали інвалідність безпосередньо в районах бойових дій, а також люди, залучені до конфіденційної співпраці з розвідувальними органами України на окупованих територіях. Звертаємо увагу, що орган соціального захисту населення може позбавити статусу особи інваліда війни, навіть якщо ви вже його отримали. Однак для цього є вичерпний перелік причин, серед них наявність обвинувального вироку суду за вчинення тяжкого злочину під час участі в російсько-українській війні. Друге, встановлено факт підроблення документів про участь в російсько-українській війні або надання недостовірних даних. Проте таке рішення можна оскаржити в судовому порядку. На мою думку, процес отримання пільг, виплат, компенсацій має відбуватись без ускладнень, і якщо такі перешкоди хтось створює, то вони повинні пресікатися за допомогою законних інструментів. Інакше не побудувати ту демократичну країну, за яку ви воюєте. Якщо у вас виникли проблеми з отриманням статусу інваліда війни, отримання виплат, пільг чи потребуєте допомоги в оскарженні будь-яких рішень, звертайтесь за номером телефону, який ви бачите на екрані. А щоб не пропустити новий ролик, обов'язково підпишіться на наш канал. Наступного разу ми розповімо про порядок отримання відстрочки від військової служби та хто має право її отримати. До нових зустрічей!